Columbus Safe. Пакет гарантує максимальну безпеку встановлення фотовольтаїки. Ключовим елементом фотоелектричної установки є инвертор. В нашій компанії ми використовуємо надійні фірмові інвертори Solis. Ці інвертори були першими, які пройшли P V-тести. P V-тести Evolution Labs. А від дві тисячі першого року инвертор Solis також оснащений функціями A F C A, які передбачають виявлення короткого замикання, що захищають будинок від можливої пожежі. Дуже важливим елементом фотоелектричної установки є розподільники живлення. В установках Columbus ми використовуємо комутатори із встановленими на заводі електричними кабелями. Вони виробляються на наше спеціальне замовлення. Завдяки спеціальним розподільним пристроям постійного струму усувається потреба в обмотці М С чотири. Необхідно приділяти особливу увагу безпеці. Треба щоразу перевіряти правильність заземлення установки. Наші спеціалісти перевіряють окремо кожен модуль, окремо встановлення фотоелектричної установки, розташованої на даху. Додатково, тільки в Коламбусі кожен розподільний пристрій постійного струму оснащений активною системою самогасіння, яка підвищує безпеку установки. Автономно встановлена теплова протипожежна система у вигляді гнучкої композитної стрічки містить мікрокапсули з вогнегасною речовиною. У разі підвищення температури в боксі до ста двадцяти градусів за Цельсієм наклейка автоматично вивільняє засіб і гасить джерело загоряння.